Очень-очень страшно. И тебя охватывает этот вселенский страх, который ты не можешь просто контролировать, но нужно для себя понять, что это не опасно. Ваша жизнь не в опасности. Тревожность.
Ну що ж, сили до мене, здається, вже повертаються, і я вриваюся в роботу ось з цим ведмедиком. Я його зв'язала, тільки що зібрала і потонувала. Його вже потрібно пакувати і відправляти власниці. Трішечки я затягнула замовленням, бо хворіла, але ось вже все готово, мені вже краще і буду працювати далі. Так, покажу вам зайку, яку я вже пошила давно, зібрала давно і ніяк не могла оформити йому мордочку, ну, потонувати. Отже, все зробила і зайка вже готовий, пофотографувала його. Ось таке в нього тіло, такі прикольні в нього і лапки, і ці, ну, ніжки, і ручки. Ось, виконаний він із еко-хутра норк в такому кольорі. Ось так. Так, також я забрала з пошти волосся. Ай, зараз розпакую без відео. Так, давайте його поближче поглянемо. Дивіться, яке шикарне волосечко. Ангорська козочка. З таким амбре мені її пофарбували. Дуже, дуже класне волосся. І також ще ось таке в синьому кольорі. Аквамарін, здається, він називається. Ось. Круте теж волосечко, взагалі все. Такий дуже насичений колір, дуже прикольно. А це, ну, це взагалі топчик.
Дурак, ти що показуєш?
То я не на небо показую, воно він на криші.
Так, покажу зараз вам ось цю слоняшку вже в одежі. Пошила я таку ось, пошила ось таку корону, розшила її бісером, який в мене був. Ось така корона. Потім платячко, ось це кружево, яке я придбала і показувала в минулому відео. Такі пуговки пришила і вийшов ось такий наряд. Викрійку робила саме під цю слоняшку і зараз покажу, на чому я її робила. Правда, вона вже трошки поюзалася, треба перенести на нормальний папір. Це з папір тіш'ю. Ось, у мене ще тут така сталася травма. Нема ногтя. Так, не будемо про це, ми будемо про слоняшку. Так от, і пошила я їй. Виходить ось таке платічко. І ось така вона виходить, дівчинка. Так, далі ще розкажу, що в мене прийшло замовлення. Хочуть, щоб я зробила ось три підставочки. Заготовочки я купую на промі. Знайшла магазин на промі, і там роблять різні вироби з дерева. Ось колись замовляла ще разом з цими підставочками цей календар. Теж його хочу зробити. І завжди, тільки як я беруся його робити, я вагаюся, яким кольором його зробити. Або білий, або рожевий, або взагалі в шоколадних тонах. Ну, і оце в мене сперечання, і отак от він і стоїть. Ну, ви поняли, да? Але ж треба, щоб вже добралися руки до нього, бо це не діло. Так, підставочки. Хочуть, щоб я їх зробила в стилі декупаж. Задекупажувала. <laughs> Коротше, Зараз буду братися їх фарбувати і декупажити. 3 штучки. Хочу для своїх лялечок. Ось, тому буду працювати сьогодні. Так, ще зробила ось цього малиша. Він вийшов 10 сантиметрів. Нарешті я його зібрала. Ось такий він милий слоняш. Це з того шматочку, да, який в мене залишився. Цей слоняш, я вже не пам'ятаю, це ж одна і та сама, да, тканинка, а виглядають вони по-різному, да? Більш лохматий такий мамонтьонок. Слоняш, мамонтьонок. Ну, він на шплінтах, ручки, ніжки рухаються, голова рухається. Ось так я його потонувала. Так, далі. Конечно, тут в мене лежить прекрасний слоняш. Мамонт теж. Слоняш зроблений з еко-хутра норка. Мені хотілося спробувати, як він буде виглядати в цій тканинці. І ось так він виглядає. Ще, звісно, я буду йому шити наряд. І, мабуть, потрібно ж потонувати трішечки. Мені не... Якщо віскоза, то мені подобається прям нормально так потонована іграшка, щоб була. А коли ось такі, то мені хочеться, щоб вона була така більш ніжна, зефірна і менш запачкана. Як каже моя бабуся, навіщо ти пачкаєш іграшки? Я говорю, бабушка, це тонування, так треба, це такий стиль Тедді. О. Так що, щоб ви розуміли, ми пачкаємо ігрушки. Ну, коротше. І трішечки потоную і буду... Ой. Так, і буду наряжати. Така корона. Може, їй теж таку пошити. Або я хотіла таку ковпак, циркову таку пошити шапуньку, ковпачок. Так, ну, буду братися до роботи.
Підготувала я вже. Матеріали будуть ось такі. Будуть вони на білому фоні. А, господі, де воно? Ось така ґрунт. Потім оцей лак, клей-лак для декупажу будемо приклеювати, і потім буде вже фінальний у нас штрих, буде лак матовий покриватися. Ось. Кожний шар має вистигнути, ну, засохнути, це і так зрозуміло. Тому такий процес трішечки затяжний по часу. Ось. Так, сама брудна частина вже завершена. І тепер я залишаю, хай воно висихає. І буду потім наносити вже самі візерунки. Так, роблю перерву на каву. До речі, поки я хворіла, кави взагалі мені не хотілося і не моглося пити. Тому ось уже починаю. Так, поближче покажу. Зараз працюю над зайчиком. Ось такий зайчик я вам показувала вже, що я його розкроїла і вже зібрала тіло. Наповнила лапки. Ось такі у нього лапки виходять. Лапуні і такі лапуні. Ось. І буду робити голову. Ну, оформлювати і вже пришивати вушка і дивитися, як тут мені вишити мордочку. Ну, коротше. Так. І ще хочу собі десь знайти і придбати органайзер для дисків, щоб розкласти все, тому що так орієнтуватися мені дуже складно, коли вони отак от насип'ю. Треба все винімати, роздивлятися, що є, які диски в наявності є, які треба вже дозамовляти. Ось тут на одне кріплення залишилось 25 міліметрів.
Тому треба пошукати органайзер і все підписати і розкласти по своїх місцях. Ось у мене ще 10 і 10 мм. Це один і той самий розмір. Треба їх разом в купу скласти. Ну, коротше. Ой, господи. Ну, коротше, це фраза просто якийсь треш.
Я опрацьовану викрійку, ой, ось цей шматочок нещасний, буду переносити на ось такий фоаміран, на ось такий гарний папір. І візуально буде гарно, і викрійка буде твердою. Так, це у нас вперед, це назад. Так, ну ось. Ось тепер ось така в мене гарна є викрійка для платічка. Бачите? <laughs> І око тішить, і функцію виповнює свою.
От для слоняшки своєї біленької тієї пухнастої слоняшки я хочу пошити з цієї тканинки. Так, щоб десь сердечко було посерединці, треба викроїти. Ну, коротше, пару сердечок попаде на тканинку. І якусь юбочку. Можливо, навіть теж візьму оті рюшки, які я вам показувала. Да, до речі, буде прикольно. Все, роблю. Гляньте, яке воно вже миле виходить. Ось таке платтячко. Зараз буду тут зшивати і пуговки, і все. Ну що ж, ось така слоняшка у мене вийшла. З таким ободочком, платтячком. Ще маю пришити пуговки.
І ось посередині зробила сердечко, але його із-за хобота не видно. Ось так, якщо повернути голову, буде видно сердечко. Ось, я думаю, дуже мило вийшла. Мила слоняшечка. Так, показую вам зайку. Ось я його вже зібрала, і такий він в мене кумедний вийшов. Буду його вдягати. Буду робити йому якийсь піджачок. І, можливо, штанці, а можливо, просто піджачок. Побачимо. Так, мої підставочки вже готові. Вони висихають і все. На цьому я їх завершила. Ось, і відео буду завершувати. Я дякую усім, хто був зі мною, хто дивився це відео. Усім вам бажаю натхнення і до зустрічі у нових відео. Па-па!